Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом, як проходить народження малюка в Америці через плановий кесарів розтин. Зазначу, що це особисто мій досвід, і він може відрізнятися від досвіду інших людей, які тут народжували. Я дуже сподіваюся, що моя розповідь допоможе майбутнім мамам відчути себе більш спокійнішими, адже я знаю, наскільки важливо знати, що і як проходить. В свій час в Ютубі я дуже мало знайшла інформації саме дуже детально, як проходить цей весь період, тому я хочу розповісти все детально, все дуже поетапно, по дням, по годинам, що було до, що було під час, що було після, як я себе відчувала, тому я сподіваюся, що це відео буде корисним. Зазначу, що для планового кесаревого розтину також потрібна причина. І так, плановий кесаревий розтин назначається завжди на 39-й тиждень. Зі своїм лікарем я почала говорити про нього, напевно, десь за місяць до дати самої операції. Тоді мені назначили одразу дату, коли у мене буде рівно 39-й тиждень, а час мені вже повідомили пізніше. Одразу мені дали такий невеличкий журнальчик, де було написано, як підготуватися до самої операції. У мене було написано, що не можна голитись за 2 тижні до операції. Операція у мене сама була назначена на час 45 дня. Нам сказали приїхати в 11:45, тобто за 2 години до самої операції. І я не їла, виходить, з ночі, з 11 години ночі я не їла, дозволялось лише пити воду. Що потрібно взяти з собою в пологовий? По-перше, це ваша ID, а також страховку. Із документів, в принципі, це все. В інтернеті я також бачила інформацію, що кажуть, що треба брати marriage license, якщо ви одружені, але у нас його ніхто не питав. Ми його взяли на всяк випадок, але його ніхто не питав. Із речей, що мені знадобилось, це засоби особистої гігієни, тобто мило, шампунь, зубна паста, зубна щітка, хоча це все, в принципі, надається. Також я взяла з собою одноразову спідню білизну та великі прокладки, але це все також лікарня надавала, тобто воно мені, в принципі, не знадобилось. Все, що знадобилось мені за весь час, це рушники, засоби особистої гігієни, також носки, тапочки, в яких я ходила. Мені дуже допоміг, але це я пізніше розкажу, вентилятор. Також я одягала свою піжаму вже через кілька днів після операції, а також нам знадобились речі для виписки дитини. І так, тепер переходимо до дня вашої операції. Як я вже сказала, не можна їсти перед операцією якийсь там період, проміжок часу.
Можна лише пити, а то і то я знаю, що небагато. В общем, ми приїхали в лікарню за 2 години до нашої операції. Прийшли на ресепшн, зареєструвались. Я була з чоловіком. Мене забрала медсестра, Давіду сказали залишитись в коридорі, потім його покличуть. Мене провели в дородову палату, де поставили різні датчики, спитали у мене різну інформацію, як я планую годувати дитину, який у мене термін, чи є у мене на щось алергії, ну, базові питання. І, в принципі, потім вже покликали Давіда. Також поставили катетер. Спочатку у мене намагалися взяти кров з оцієї частини руки, але не змогли, не знаю по якій причині, можливо, погано йшла кров, тому мені поставили катетер в оцю частину руки, і потім через цей катетер мені підключили крапельницю. Крапельниця капала весь час до операції, до часу операції. В бланкі про інформацію, як підготуватися до кесаревого, було написано, що не можна голитися за 2 тижні до самої операції. Якщо ви справді дотримувались і не голились 2 тижні, то вас поголять машинкою одразу там в цій дородовій палаті. Але я розумію, для чого це роблять, що не було ніякого подразнення, щоб все там було чисто і гарно. До мене приходили медсестри, анестезіолог, потім лікар, який робив саму операцію. Я підписувала документи, і весь цей час Давід був зі мною, до речі. Операція у мене була назначена на час 45, але може бути таке, що потрібно буде прийняти екстреного пацієнта, як вийшло в моєму випадку. Тому операція наша перенеслась на пару годин, і десь вона почалася о 3 годині дня. Сама операційна була через стінку, тому під час того, як проходила операція оцього екстреного пацієнта, ми чули народження дитинки та її перший плач. Далі ми пішли до самої операційної. Давіда не пустили. Спочатку зайшла я. Що далі відбувалося? Мене посадили на саму кушетку і почали колоти анестезію. Колять її в спину, вона називається спинальна анестезія. Що потрібно було зробити, як взагалі це проходить? Скажу одразу, це взагалі не боляче, як звичайний укол. Мене посадили на кушетку і дали подушку, щоб я її отак взяла, і потрібно було зігнутись. Все. Я лише відчула, як лікар-анестезіолог змастила мені спину і ввела саме цей укол. Неприємно відчуття лише самого цього уколу, далі я нічого не відчуваю і все. Потім мене положили, і я одразу, напевно, через секунд 10 перестала відчувати взагалі ноги свої. Відчуття було просто, як, знаєте, як заніміння. І мені почали вводити мочовий катетер. Це також абсолютно не боляче. Єдине скажу, що це відчувається. Це не відчувається біль, не відчувається якийсь дискомфорт, але ти відчуваєш, що щось відбувається, там, що щось тобі роблять. Далі зайшов лікар, переді мною накрили ширму і після цього позвали Давіда.
Давід сів поряд біля мене. І він пробув всю операцію біля мене також. Скажу так, операція проходить дуже швидко. Дуже. Що я відчувала саме під час операції? Я не відчувала абсолютно ніякого болю, абсолютно ніякого дискомфорту, але єдине, що відчувається, це те, що в тобі хтось лазить. От те, що там щось роблять. Не відчувається ніякого там розпирання, що тобі органи туди-сюди передвигають. Ні. Просто відчуваєш, що щось там відбувається, але не розумієш, що. Єдине, що я відчувала так достатньо дискомфортно, це тиск в цьому районі, саме коли відбувалося народження, оце витягування дитини. Все це відбулося дуже швидко. Напевно, за хвилин 15, напевно, за хвилин 10-15 відбулося саме народження дитини, і потім весь оставшийся час, це також, напевно, 15-20 хвилин, це було зашивання мене. Після того, як дитину дістали, опустили ширму, мені її показали, а потім медсестри її забрали і почали там обтирати. Давіду одразу запропонували відрізати пуповину, але вийшло так, що вони самі її відрізали, Давіду просто дали якийсь там маленький клаптик відрізати, але також якийсь, знаєте, символічний момент. Дитину запеленали і піднесли до моєї щоки. Потім медсестри самі запропонували зробити нам фотографії, вони зробили, сфотографували мене, сфотографували нас втрьох. І після цього Давід з дитиною вийшли і мене почали зашивати. Я, якщо чесно, вже не пам'ятаю, чи під час того, як мене зашивали, Давід був зі мною в операційній чи ні, але далі мене перевезли в післяродову палату. Це була більше не палата, це була така величезна кімната, де були ще пацієнти, і нас відділяла лише такі от стінки по бокам, і спереду була як ширма, шторка, яка закривала саме місце, в принципі, цю малесеньке це пространство, де ми були. А там же я була, відходила від анестезії разом з Давідом. Я, якщо чесно, також не пам'ятаю, скільки годин я була там. Я одразу сказала, попередила, що я не буду кормити грудьми, тому перше годування дитини відбулося у Давіда. Також перше це skin to skin, кожа до кожи, відбулося у дитини з Давідом. Як у мене відбувалося відходження від анестезії? Скажу так, у всіх це абсолютно індивідуально. Мені було тяжко. У мене паморочилося в голові, була якась така загальна втомленість, начебто. Було, ну, не те, що тяжко дуже, але взагалі таке якесь неприємне відчуття. Була дуже сильна сонливість. Пізніше мене дуже сильно нудило. Потрошку почала повертатися чутливість ніг, але сам шов, напевно, я почала відчувати через години 2-3. Потім мене перевезли у післяродову саме палату, де ми провели весь час до виписки. В той момент в палаті мені було, прямо кажучи, прям погано.
Я вже почала відчувати шов, і мене почало дуже сильно нудити, і в мене з'явились позиви до того, щоб блювати. Але у мене настільки болів шов, що я просто не змогла це зробити. Я не пам'ятаю, через який час я встала, але це було пізньої ночі, напевно, годин 12. Зазвичай піднімають на ноги через годин 8, 8-12, десь так. Я не пам'ятаю точний час, коли мене підняли, але перед цим мені дали належатись. В общем, як це відбулося? Це було дуже боляче. Прямо кажучи, мені було дуже-дуже боляче. Я встала, по-перше, мені було погано ще від того, що я відходила від анестезії, у мене паморочилось в голові, а потім у мене ще почало паморочитися в голові від того, що я встала, просто від того, що я відчула цю біль різку. Після того, як встала, мене довели до туалету, і там одразу витягнули мочовий катетер. Що це за відчуття? Це не було боляче, але це було достатньо неприємно, але це дуже швидко проходить, буквально, напевно, секунд 5. Просто треба потерпіти. Але це не боляче. Просто є такий невеличкий дискомфорт. Потім мені сказали, що я повинна сходити в туалет по-маленькому. Перший раз у мене не вийшло це зробити. Другий раз я сходила в туалет. Відчуття також були якісь дискомфортні, але, знову ж таки, мені не було боляче. Було просто неприємно, таке відчуття, знаєте, наче як щось горить там. Мені сказали, що я повинна сходити в туалет по-маленькому 3 рази до ранку. І кожен раз медсестра повинна була приходити і перевіряти, скільки мілілітрів з мене вийшло рідини. Мої враження від першої зустрічі з дитиною. Скажу так, що, скажу чесно, у мене не було якогось дуже великого бажання взяти дитину на руки, сидіти з нею, тому що мені було дійсно дуже погано. Я дуже рада, що зі мною був Давід, який весь час, поки ми були в лікарні, лише він дивився за дитиною, він робив все. Єдине, що я декілька разів, і то, напевно, на день третій, погодувала дитину. В лікарню я приїхала в понеділок, 21 числа, а виписали нас в п'ятницю. Як проходило там відновлення, що взагалі робили? Кожен день регулярно перевіряли наш з дитиною стан. Температура, тиск, декілька разів перевіряли мій шов, приходив лікар, перевіряв. Ми дуже мало спали через те, що майже кожну годину приходили лікарі і медсестри перевіряти наш стан, перевіряти дитину, перевіряти мене, просто щось запитувати. Через це, саме через це, напевно, і було мені складно знаходитись в лікарні.
Я бачила багато відео, що для когось перебування в лікарні Америки — це неймовірний досвід, суперкласно, але мені не сподобалось. Знаєте, напевно, через ці часті приходи медсестер ми просто не могли нормально заснути, не могли нормально розслабитись, тому що знали, що через годину прийде медсестра і нас розбудить. Також мені перевіряли живіт, нажимали на нього, щоб перевірити, як скорочується матка. Відчуття. Мені взагалі не було больно, абсолютно не було больно. Можливо, для когось це все ж таки боляче. У мене ніякого болю не було. Але я думаю, що це можна потерпіти, тому що вони буквально пару разів нажимають і все. Що дозволено їсти? Їсти можна абсолютно все, що завгодно. У нас було меню, ми дзвонили по телефону, не знаю, в кухню, замовляли по цьому меню все, що ми хотіли, і нам приносили. Єдине, що, звісно, в перший день і начебто в другий день мені було тяжко їсти, в мене взагалі не було апетиту ніякого, тому я їла просто сухарики з водою. І також мені говорили, що треба мені дуже багато води пити. На третій чи четвертий день у мене з'явився дискомфорт з грудьми. У мене почало текти молозиво, і груди дуже сильно набухли, вони стали просто твердющими, і вони дуже сильно текли, і це було дуже сильно боляче. Але тут не дають ніякої таблетки, ніяких уколів для того, щоб це припинилось. Тому це треба просто перечекати. У мене це було, напевно, ще тижня два. Також мій катетер стояв до передостаннього дня на випадок, я просила його зняти раніше, але його залишали на випадок, якщо мені стане погано і мені треба буде щось капати через крапельницю. Наприклад, ліки. Я приймала ліки в таблетках, це знеболювальні. Мені давали Тайленол і ібупрофен. Тайленол – це як наш парацетамол. Але мені було дуже сильно боляче, особливо вночі, біль загострювалась, тому давали мені більш сильно діючі таблетки. І якби мені вони також не допомагали, мені почали би капати набагато сильніші ліки через крапельницю. Тому катетер не знімали до четвертого дня. А настав день виписки. Ми вже переодягли свій одяг, дитину також ми переодягли в одяг, який ми привезли з собою. У нас приходила одна медсестра, яка розказувала мені про ліки, які я приймаю, що взагалі робити після того, як ми приїдемо додому. А потім Давід пішов за карсітом, приніс в палату, медсестра його оглянула, посадила сама дитину в карсіт, і після цього ми всі зібрались і пішли. Мені запропонували сісти на коляску інвалідну і довести до самого виходу, але я сказала, що все окей, я, в принципі, сама дойду. Можливо, я б сіла, але по тій причині, що мені було якось ніяково, я сказала, що все окей. А, до речі, в лікарні мені ще надягали бандаж, але мені було з ним боляче, тому я попросила його зняти, і більше я його не одягала. Чи потрібен якийсь спеціальний догляд за швом? Єдине, що мені казали, що не дуже сильно його мочити, тобто не сидіти, не паритись в душі, в ванні. В ванні взагалі не можна було сидіти перший час.
І після того, як ти прийняв душ, потрібно не терти місце шва, а обережно його промакувати до сухості. А також мені сказали, що можна феном на холодному повітрі посушити трошки цей шов. Після того, як я приїхала додому, я ще продовжувала носити ці одноразову спідню білизну післяродову, бо звичайна моя білизна мені натирала, якщо чесно, тому ця післяродова спідня білизна, вона на високій посадці, тому мені було трошечки легше. А ще скажу, що я взагалі не знала, це болить сама кожа живота. Болить так, наче просто наждачкою здерли верхній слой кожи. Мені боляче було навіть коли легесеньке покривало дотрагувалось до мого живота, не кажучи вже про те, що мені потрібно було на живіт там ложити дитину, щоб погодувати, або просто руку якось поставити. Живіт дуже сильно болів. Зараз оцей верхній слой абсолютно не болить, повністю вся чутливість повернулась. Єдине, що от зараз я нажимаю на місце, де шов, і я відчуваю, що щось там болить. Але, в принципі, це воно болить на процентів, напевно, 10. І все. На завершення я підсумую повністю свій досвід. Скажу так, мені було тяжко, мені було боляче, дуже боляче, я приймала багато ліків знеболювальних, але вони мені не дуже сильно допомагали, але, знову ж таки, у всіх це дуже індивідуально. Моє відновлення повністю, от вже пройшов місяць після того, як я народила дитину, місяць і один тиждень, і я скажу так, що шов у мене до сих пір не перестав боліти. Але я вже можу спокійно довго ходити, я вже можу бігати, я вже можу пригати, я вже можу спокійно підніматися, спускатися по драбині, я вже можу спокійно піднімати якісь тяжкі речі, спокійно вставати до дитини. Основна порада – не боятися, слухати лікарів і налаштовуватися на позитив, бо як би там не було, це має пройти. Ви маєте це пережити, ви маєте це відчути, бо без цього ніяк. Не пройде все легко. Моментами буде складно, моментами буде дуже боляче, але це потрібно пережити. Потім буде набагато легше. З часом буде набагато легше і просто треба це перечекати. Хоч і пройшов вже місяць, але я по пам'яті розповідаю, як все відбувалося. Я розумію, що я дуже багато що забуваю. Тому якщо у вас є якась додаткова інформація або ви хочете розповісти про свій досвід, будь ласка, пишіть в коментарях. А також не забувайте ставити лайки, якщо вам була корисна та цікава ця інформація. І не забувайте також підписуватись на мій канал. На цьому все. Всім пока!